У Луцьку на ставку мор риби. Йдеться про водойму, яка знаходиться в районі Кічкарівки. Люди, які живуть поблизу ставка, мають лише здогадки щодо того, що може так масово нищити рибу. Побоюються, аби вода не була отруйною. У відділі екології міської ради повідомили, що сьогодні вранці на водоймі працювали всі відповідальні служби. Разом з тим, у відділі назвали найбільш імовірну причину масового мору риби.
Лучани, які живуть на вулиці Застав'я, помітили, що у річці, яка протікає понад їх вулицею, розпочався масовий мор риби. Одразу почали бити на сполох, аби з'ясувати, що ж вбиває рибу. Масовий мор риби на русловому ставку річки Омеляник, який знаходиться в районі Кічкарівки.
Ні, отам, бачите, здохла, тако далі є. От де такі, бі- де видно біле, то оце все рибка таке, ну вже здута лежить. Були карпи великі лежали, здуті такі вже там, ну десь їх вітер відніс, не знаю куди.
Пані Алла живе на вулиці Застав'я. Через дорогу від її будинку і знаходиться ставок. Каже, що недобру ситуацію на водоймі запримітила іще минулого тижня.
Четвер, п'ятниця, риба е, зверху так ходила, і заходиш, просто там сотні тисяч рибин, і великих, і малих було. Зверху е, ротиками хватали повітря. Буквально через пару, ну вже субота, неділя, вже стали дохлі пливати тут. Е, Ну, б- дуже багато риби є. Зранку, от якщо е, до дев'ятої години я прийшла, то закопала піввідра риби, рибаки повитягували здохлу рибу, ну вона вже смердить зразу. Ну буде погано, днів два-три буде смердіти добре.
Жінка каже, що побоюється, аби вода не була отруйною. До водойми ходять кури, та й собака може вскочити до ставка. Разом з тим пані Алла каже, що шкода риби, адже місцеві рибалки своїми силами зариблюють ставок.
Так, так, рибу ловлять постійно. Тут ніхто гроші за- не бере за те, що ловити, тільки рибаки збирають гроші і сюди вкладають, щоб щось було для них приїхати, посидіти, половити.
Запускають рибу, купають?
Да, запускають. Позаминулому році О- Олег організовував, то запускав толстолоба і амура. Вони з- зібралися з хлопцями, всі, хто ловить рибу. О, ну, ч- тут місцеві фактично, що постійно ходять ловити рибу. І ото запускали.
У відділі екології Луцької міської ради повідомили, що сьогодні вранці на водоймі працювали всі відповідальні служби. Були представники і відділу екології. Найбільш імовірна причина мору риби – низький рівень кисню у воді.
Там були всі служби задіяні, в тому числі і відділ екології. Перевірили, тому що є в нас в відділі прилад оксиметр, який, за яким, з допомогою якого можна визначити вміст кисню у воді. Так як і підтвердили наші попередні здогадки, для риби це критично мало, тому що якщо мінімальний рівень це приблизно чотири одиниці, то було по факту один і два. То низький рівень кисню у воді веде до замору риби. На жаль, риба вже почала розкладатися, бо ж тепло стоїть на вулиці. Взяти її на аналіз ветеринари вже не змогли, тому що вже Почався природний розклад. Організовуємо збір тої риби, зібрати її просто, щоб далі не привела вона до неприємного запаху.
У відділі екології зазначають, що у воді низький рівень кисню, в тому числі через те, що водойма дуже мілка.
У зв'язку з тим, що стояла дуже тепла, жарка погода, а рівень річки дуже мінімальний, практично взагалі не потрапляють ці ставки природня вода з річки, ставки дуже мілкі, заросли водною рослинністю, і відбувається поглинання кисню цими зеленими рослинами, які знаходяться в воді.
Так.
То дуже мілкі водойми, стік природний річок малих дуже мінімальний, мізерний просто, от тому що там е, гідроспоруди стоять, ну, шлюзи між ставками, там, між самою річкою, то практично переливу від річки в ставок взагалі немає, труба суха.
Так. Угу.
Ну, тобто провели, обстежили все, і от найбільш ймовірна причина – це, звичайно, замор через нестачу кисню, що аналіз і показав.
Але це ще не все. У ставку взяли воду на аналіз, аби переконатися в тому, що у водоймі немає небезпечних речовин. Результати будуть пізніше. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.